24 квітня 25 року, 6 годин 8 хвилин. АБЗ-1 продовжує коптіти і накладає свій білий дим. Там є від ранішнього нічного обстрілу чорний дим. Але, як ми бачимо, білий дим від АБЗ поширюється Києвом, і весь горизонт зайнятий саме цим білим димом. Саме цим білим димом. Там на Соломенку поперло, понесло його. Ми бачимо, як застилає цілий АБЗшний дим Київ. Оце ціна цього заводу. І він продовжує шмалить, попри заборону згідно розпорядження КМВА від 30.08.24 року за номером 986.